Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні вирішила приготувати смачний ситний обід і показати вам. Для цього я взяла м'ясо з двох курячих стегенець. Можна взяти будь-яке м'ясо, можна взяти куряче філе або інше якесь м'ясо, яке у вас є, яке ви любите, яке ви хочете приготувати. М'ясо разом зі шкірою нарізаю продовгуватими шматочками. Оце скільки м'яса в мене вийшло. Буду його зараз підсмажувати. На розігріту сковорідку викладаю шматочки м'яса. З однієї сторони воно підсмажилося, перевертаю на іншу сторону і з іншої сторони також підсмажую. Дві цибулини нарізаю четверть кільцями. Цибулю відправляю в сковорідку до м'яса, підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. В кінці додаю паприку. З м'яса з цибулею буду робити таку підливку. Для цього я взяла три-чотири столові ложки сметани, додаю до неї склянку молока. Але якщо будете готувати, краще додайте води і чайну ложечку борошна. Все ретельно перемішую і виливаю в сковорідку до м'яса з цибулею. Чула такий секрет, щоб сметана не звернулася у соусі, до неї треба додати трішки молока. Одну десь столову ложку. Може, вона в мене звернулася тому, що я додала цілу склянку, не знаю. Тож не повторюйте моїх помилок. Але тим не менше соус вийшов дуже смачний. В сковорідку додаю ще чорний мелений перець, а також сухий часник. Все перемішую. В кінці додаю зелень. Тепер до м'яса з соусом буду готувати гарнір. Взяла два сирих курячих яйця, додаю солі і перебиваю їх виделкою. До яєць додаю злегка теплу воду. Води я взяла пів літра. Беру шість повних з горою столових ложок цільнозернового пшеничного борошна.
До борошна поступово вливаю суміш яєць із водою і перемішую. Спочатку маса буде густою, а потім виливаю всю суміш і роблю звичайне тісто на млинці. Тісто ретельно перемішую, щоб не було грудочок. В кінці ще додаю дві столові ложки рафінованої соняшникової олії, перемішую все і відставляю. Нехай тісто постоїть трохи, набухне. Хвилин десять-п'ятнадцять буде достатньо. Оце таке тісто в мене вийшло. Я не хочу робити тоненькими млинці, тому трошки воно таке густоватіше, ніж звичайно. Смажу звичайні млинці. Щоб краєчки млинців не підсихали, я їх накриваю рушником. В мене вийшло одинадцять млинців. Не всі буду зараз використовувати, дещо зараз використаю, а дещо лишу, буду готувати потім. Тож не забудьте зайти на мій канал і подивитися в наступних відео, що ж я приготую ще далі. Ну і тут, звісно ж, ще не кінець. Дивіться, що в мене вийшло. Млинці зверху гарячі, тому я їх беру, так перевертаю. З цієї сторони вони вже прохололи, і тому можна їх зараз використовувати. Візьму три млинці. Зараз мені буде для цієї страви достатньо їх. Скручую млинці у трубочку і нарізаю такою лапшою. От така вийшла лапша. Захотілося мені чогось такого схожого на макарони чи на спагетті, тому приготувала отак ці млинці, а зверху їх буду поливати нашим підготовленим соусом з м'ясом. А ще приготувала отакі зелені рулетики. У салатні листочки загорнула по шматочку огірка свіжого. Це і оригінально, і смачно. Тож можна вже знімати пробу.
М-м, як же це смачно! Оригінально, ситно і смачно. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам таке сподобається. Ви знаєте, хоч млинці і готувала не один раз, а от таку лапшу приготувала вперше. І вона мені дуже сподобалась. Тоже вам рекомендую приготувати, якщо ви ще так не готували. І ще вам нагадаю, не забудьте зайти до мене на канал і подивитись наступне відео, де я покажу, що я приготувала із тих млинців, які лишилися. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.